Ульф Старк. Чи вмієш ти свистати, Юганно? Уривки. По обіді, коли ми з Берою гойдаємося на своїй саморобній гойдалці, я йому хвалюся, що збираюся до дідуся. Мовляв, увечері я йду до нього їсти торт, бо сьогодні в дідуся день народження. І там він дасть мені 5 крон, кажу я. Невже на свій день народження він дає тобі гроші? Дивується Бера. А вже ж, кажу я, він дає мені гроші щоразу, як я його провідаю. Ти ба, ото він такий добрий? Питає Бера. Ага, я киваю. А в мене для нього теж є подарунок. Тоді Бера зводить зажурений погляд на хмару. Мені також хотілося б мати дідуся, бурмоче він. Цікаво, що такі дідусі, як твій, люблять? Ну, вони частують онуків кавою, відповідаю я, а самі наминають свинячі ніжки. Ти жартуєш, еге, не йме віри Бера. Ні, чистісінька правда, відповідаю я. Вони люблять холодець зі свинячих ніжок, а часом водять онуків на ставок, де ловлять разом із ними рибу. Чого в мене немає дідуся? Питає Бера. Хто зна, відповідаю. Та я достеменно знаю, де його тобі взяти. І де ж, допитується Бера. Завтра побачиш, обіцяю я, бо зараз мені ще треба забігти додому, вдягнути сорочку й причесатись. Я злізаю з гойдалки, а Бера сповзає на самий її край і забиває об дошку підборіддя. Наступного дня я заходжу по Беру. Він умився, мов на свято. На підборідді в нього приліплено чистий пластир, а в руках нагідка, зірвана в Густавсоновому саду. Ну, який у мене вигляд? Нічогенький? Питає він. Я киваю, адже мало кому випадає бачити Беру таким чепурним. Ми проходимо повз кондитерську, звідки пахне хлібом, і повз гайок, де в деревах виспівують пташки. Тоді минаємо каплицю, і ось ми майже прийшли. Там, кажу я.
Там ти можеш знайти собі дідуся. Там повно усяких стареньких дідів. Я тицяю пальцем у бік притулку для старих людей. Ми прямуємо темним коридором, на стінах якого висять картини. Ми йдемо, аж поки доходимо до напіввідчинених дверей. Зазирнімо туди, шепочу я Бері. У кімнаті сидить дідусь, вбраний у штани на підтяжках. Мене звати Бертіль, каже Бера. Сьогодні я прийшов вас провідати і приніс вам квітку. Бера показує нагідку, яку досі тримав за спиною. Квітка така жовто-гаряча, що, здається, аж горить. Ой, як добре, усміхається дідусь. Заходь, будь ласка. Ми заходимо в кімнату. Бера простягає дідусеві квітку і каже: Прошу, дідусю. Дідусь дивиться спершу на квітку, а потім на Беру, тоді чухає свою голову з ріденьким сивим чубчиком. Ага, перепитує він. Хіба я твій дідусь? Так, усміхається Бера. І ось я перед вами. Досі якось не випадало прийти. Дідусь обіймає Беру. Неймовірно, як ти виріс, каже він, утираючи кінчиками пальців очі. Скільки ж тобі років? 7, відповідає Бера. Гаразд, я тобі скажу таке, мовить дідусь. До того, як ти оце з'явився, мені тут було дуже самотньо. А тож, каже тямущий Бера. А це хто? Питає дідусь, киваючи на мене. Може, він також мій онук? Тоді Бера заходиться сміхом. Аж стає видно, що в нього випали передні зуби. Ні, каже він, це Ульф. Він уже має дідуся. А мене звати Нільс, мовить дідусь і подає мені руку. Нільсові нічого дати хлопчакам, він може хіба що порозмовляти з ними і подарувати радість прогулянки в парку сонячним днем у супроводі співу пташок. Нільс відкриває для Ульфа і Бери світ як новий, незвичайний і напрочуд цікавий. Це світ спільних радощів людей, які стали необхідними одне одному. Але й для себе Нільс відкриває дещо нове. Минає кілька тижнів, перш ніж дідусь щось придумує. І от одного дня ми заходимо до його кімнати і застаємо дідуся, вбраного у пальто.
Сьогодні, хлоп'ята, гайнемо на двір, радісно говорить він. Ми допомагаємо йому зав'язати шнурки на черевиках. Бері доводиться нести сумку, яку зібрав дідусь. Ми простуємо в парк. Нараз дідусь зупиняється і мружиться проти сонця, що сяє в небі над велетенським димарем, який стримить на даху притулку для старих людей. Я майже забув, що це таке, каже він. Ви про що? Торопіє Бера. Чуєте, як співають пташки? Питає дідусь. Так, відказуємо ми. А чуєте, як усе пахне? Питає він. А тож, відказує Бера. Ніколи цього не забувайте, каже дідусь. Потім ми йдемо далі, минаємо майданчик, де стоять запасні візочки для хворих. Скрадаємося повз тітоньку Тору, яка сидить на лавці й годує горобців, і невдовзі розташовуємося на широченній лаві. Бачите? Питає дідусь, розкривши сумку, він виймає з неї всяку всячину. Цебто ножиці, ножа з червоною ручкою, волосінь, шнур, голку і котушку ниток, і врешті дістає те, що лежить на самому споді. То хустка в троянди з тонкої блискучої тканини. Колись я подарував її своїй дружині, каже він, відчуваєте, яка вона м'яка? Так, ми відчули, яка вона м'яка. А яка легка, вдоволено питає він. Ми пробуємо вагу у своїх руках. Вона легесенька, мов пух. Це справжній шовк, каже дідусь. Найтонша в світі тканина, з неї найкраще робити повітряного змія. То ми робитимемо повітряного змія, скрикує Бера. З гілочок, знайдених біля куща, ми складаємо каркас повітряного змія, а дідусь натягує на нього хустку й гарненько її пришиває. У верховіттях дерев чути пташиний свист. Дідусь і собі починає насвистувати. Він насвистує пригарну мелодію на пісню «Чи вмієш ти свистати, Юганно?» Мою дружину звали Юганна, пояснює він. Далі він розповідає, що в його дружини були руді коси та блакитний капелюшок, а Бера каже, що і йому хочеться навчитися свистати. Трішки перегодом дідусь піднімає повітряного змія вгору.
Ось і все, задоволено каже він. То як вам? У нього ж немає хвоста, вигукує Бера. Тоді дідусь знімає з шиї краватку і міцно прив'язує її до змія. Нехай літає у моїй краватці, каже він. Ніхто у світі не бачив красивішого повітряного змія. Та, на жаль, він не може літати, бо на той час на дворі немає вітру. Хоч скільки ми підстрибуємо і закидаємо його в небо, ніщо не допомагає. Запустите іншим разом, каже дідусь, мені вже пора вертатися додому і відпочивати. Він бере свою сумку і йде в зовсім інший бік, ніж йому треба. Ніхто не знав, коли в Нільса день народження, та він і сам його уже давно не святкував. Бера й Ульф випитують у дідуся, коли ж у його день народження. Вони вирішили влаштувати для Нільса веселу вечірку. До дідуся ми приходимо вже як смеркло. Він сидить на стільці посеред кімнати у своєму найкращому костюмі. Його підборіддя геть заросло щетиною. Ти ба, ви все-таки прийшли, каже він. А я вже було подумав, що ви про мене забули. Цього ніколи не буде, запевняє його Бера. З днем народження, дідусю. Слава дідусеві Нільсові, підхоплюю я. Потім ми співаємо многая літа. А тоді заходимося голити дідусеві бороду. Бера намилює йому щіткою підборіддя, аж воно стає схоже на вершковий торт. А я помаленьку воджу лезом по бороді, так що шкіра стає гладенька й ніжна, як шовк. Ну ось, каже Бера, коли ми витираємо дідуся вогким рушником. Отепер можемо святкувати. Їдальня вже, напевно, зачинена, зажурено каже дідусь. Очевидно, погоджуюсь я. Ну, то й що, питає Бера, сьогодні вечерятимемо на свіжому повітрі. У коридорі ми зустрічаємо медсестру в білому халаті. Вона помічає на голові в дідуся брунатний капелюх і питає: «Куди це ви, пане Нільсе, зібралися?»
Святкуватиму з онуком та його найкращим приятелем свій день народження, усміхається дідусь. Це саме сьогодні. Я не знала, дивується медсестра. Бо це таємниця, пояснює Бера. Тоді медсестра злегка плескає долонею дідуся по щоці і каже: «Вітаю, бажаю гарно розважитись і побережіть його серце, хлопці, у нього воно не дуже здорове. То найкраще серце у світі, каже Бера. Потім ми мандруємо до парку, де стільки чудових пахощів і де у повітрі літають чорні стрижі. А що тепер будемо робити? Питає дідусь. Може, трохи поїмо? Ні, спершу зробимо щось веселіше, відповідає Бера. Еге ж, щоб захопило дух, додаю я. Ми йдемо до Густавсонового саду. Там так темно, що Бера виймає з кишені свій кишеньковий ліхтарик. Він освітлює стовбур могутньої Густавсонової вишні. Ген-ген угорі, під самим небом виблискували кетяги, важкі від спілих ягід. Тепер ми поліземо туди, каже Бера, але дідусь хитає головою. Нічого не вийде, каже він. Звичайно, вийде, заохочує його Бера. Аби щось вийшло, треба весь час пробувати. Тут на всьому стовбурі сучки, додаю я. Тоді дідусь ставить ціпок біля дерева, а потім він пробує лізти, лізе дуже повільно, хапається тремтячими руками за гілки, здолавши трохи шляху, робить перепочинок, бо не здужає переставити ногу на іншу гілку. Може, спускайтеся вниз? Питаю я. Ні за що в світі, пирхає дідусь. Підійми на, голубе, мені ногу. Врешті-решт він всідається на гілляці поруч із нами, тоді починає метеляти ногами, як хлопчисько. Я заліз, регоче він, ви бачили? Так, відповідає Бера, дідусь Ульфа зроду б так не впорався. Таки ні, визнаю я, він зроду не впорався б. Годі вже теревенити, каже дідусь, пора цупити вишні. Він знімає з голови капелюх, і ми кидаємо в нього найбільші і найсоковитіші вишні, які можемо дістати. Тоді сидимо мовчки і тільки плямкаємо. Ми дивимося вниз на землю і випльовуємо кісточки додолу, і дідусь ні за що не хоче звідси вилазити.
Тут сидиться, мов на небі, каже він, беручи зі свого капелюха останню червону вишню. Нільс навчав Беру свистіти мелодію «Чи вмієш ти свистати, Юганно?». Тривалий час у Бери ніяк не виходило, проте Нільс дав йому урок мудрості. Якщо довго тренуватися і не полишати справу, то обов'язково навчишся. І Бера наполегливо вчився. Після того вечора ми з Берою довгенько не бачимося. Та якось по обіді я надибую його під деревом. Він сидить у траві і складає губи в дудочку. Чи скоро ми провідаємо твого дідуся, питаю я. Ні, не скоро. Спершу мені треба навчитися свистати, відповідає він. І надимає щоки. Я йду собі своєю дорогою, бо розумію, що він хоче, аби йому не заважали тренуватися. Так збігає кілька тижнів. І ось одного дня, коли на дворі похолоднішало, а листя на Густавсоновій вишні пожовкло, з'являється Бера. Очі в нього стомлені й щасливі. На радощах він тусає мене кулаком у живіт. Тепер уже можна йти до дідуся, каже він. Усю дорогу Бера підстрибує. Він підстрибує аж до дверей дідусевої кімнати. А ось і я, кричить він і відчиняє двері. Та коли ми зазираємо в кімнату, то бачимо, що дідуся там немає. Немає ні золотого годинника, ні опудала птаха, ні фотографії жінки в блакитному капелюшку. Ліжко застелене, у кімнаті пахне милом. Дивно, кажу я, може, він у парку? У парку на всі лади виспівують пташки, линуть пригарні пахощі. Але дідуся ніде не видно. Тоді ми прямуємо до тієї їдальні, що в притулку для старих людей. Там ми бачимо тітоньку Тору. Хлопці, хочете випити кави? Питає вона. Ні, каже Бера, ми шукаємо дідуся. І тут тітонька підводиться з місця. Втирає обличчя серветкою, потім кладе руку Бері на плече. Його тут більше немає, каже вона, він нас покинув. Певно, заблукав, мовить Бера, він завжди блукає. Тітонька Тора пригортає Беру до грудей, тоді повідомляє, що його дідусь тепер на небі. Вона каже, що можна буде попрощатися з ним у суботу в каплиці. Бера стає такий сердитий, що очі йому наливаються слізьми. Він виривається з тітончиних обіймів.
Як же так? Я ж навчився свистати, ридає він. Усю дорогу додому він не промовляє ані слова, тільки підгилює ногою камінчики. У суботу здіймається вітер, він шумить у гіллі дерев і гонить високо в небі білі хмари. Отоді Бера приходить до мене, він убрався в гарну сорочину веселих кольорів і прилизав свій куценький чубчик. Ходімо прощатися з дідусем, каже він, але спершу ми заходимо в сад до Густавсона і зриваємо там найкрасивішу троянду. Біля каплиці стоять автомобілі з похоронного бюро. Всередині вже почалася відправа. Якийсь дідусь грає на органі, а на лаві сидить тітонька Тора в чорному вбранні, медсестра та ще хтось. Усі вони не зводять очей з білої домовини посеред каплиці. Сядьмо тут, каже Бера, звідси гарно видно. Ми сідаємо на лаві якнайближче до дверей. Коли музика стихла, з'являється пастор і виголошує промову. Зовсім коротесеньку промову. Нільс був веселою людиною, особливо перед відходом, каже він. Ми всі його любили, він ніколи не був самотнім, хоч і не мав родичів. І тут Бера підіймає руку. Він махає нею так, що всі обертають на нього свої погляди. Він був моїм дідусем, каже Бера. Потім люди підходять і кладуть на домовину квіти. Ми з Берою підходимо останні, схиляємо голови, і Бера кладе Густавсонову троянду поверх усіх квітів. Він не сходить з місця і не зважає на те, що я сіпаю його за рукав. Я навчився свистати, каже він, ось послухайте, дідусю. Бера починає свистати, і від його свисту каплицею розкочується відлуння. Він насвистує мелодію пісні.